Приповісті Соломона, розділ 23. Якщо сядеш за стіл вечеряти з можновладцями, добре вникни в те, що поставлено перед тобою, і простягай свою руку, розуміючи, що це і тобі потрібно буде приготувати. Якщо ж ти ненаситний, не жадай його страв, бо в них омана життя. Якщо ти бідний, то з багатієм себе не порівнюй, від своїх задумів відмовся. Звернеш на нього своє око, та він зник, бо в нього приготовлені крила, наче орлині, і він повертається в дім свого господаря. Не їж із заздрісною людиною, його страв не бажай. Наче хтось ковтає волосину, таким чином він їсть і п'є. Не запрошуй його до себе, не їж з ним свого хліба, бо він його виблює і зганьбить твої щирі слова. Нічого не донось до вух нерозумного, щоб він часом не насміявся з твоїх розумних слів. Не пересувай віковічні межі й на власність сиріт не заходь. Адже Господь їхній могутній викупитель, Він розсудить справу, яку вони мають з тобою. Зверни своє серце до повчання, а свої вуха налаштуй на слова знання. Не відмовляйся повчати дитину, адже коли і покараєш її різкою, не помре. Ти покараєш її різкою, але визволиш її душу від смерті. Сину, якщо твоє серце стане мудрим, то ти принесеш радість і моєму серцю, і твої уста промовлятимуть слова до моїх уст, якщо будуть правдиві. Хай твоє серце не заздрить грішникам, але весь день перебувай у Господньому страху. І якщо дотримуватимешся цього, то будуть у тебе нащадки, і надія твоя не пропаде. Сину, слухай, будь мудрим, прямо скеруй думки свого серця. Не будь п'яницею, не затримуйся на зустрічах і закупівлі м'яса, адже кожний п'яниця і розпусник потрапить у злидні, і будуть одягатися в подерте та в лахміття всі ті, хто любить поспати. Сину, слухай батька, який породив тебе, і не зневажай матері своєї через те, що вона зістарілася. Праведний батько добре виховує, і за мудрого сина радіє його душа. Хай радіють тобою батько і мати, нехай веселиться та, яка народила тебе. Сину, дай мені твоє серце, хай твої очі пильнують мої дороги. Адже чужий дім немов дірявий посуд, а чужа криниця вузька. Такий швидко загине, кожний беззаконник буде знищений. У кого горе, у кого безлад, у кого спір, де неприємності та перемови, у кого рани без підстави, у кого мутні очі? Хіба не в тих, хто засиджується за вином, Чи не в тих, які вивідують, де бувають випивки? Не впивайтеся вином, але спілкуйтеся з праведними людьми, розмовляйте з ними на прогулянках. Бо коли на пляшки та келихи спрямовуватимеш свої очі, то пізніше ходитимеш більш нагим, ніж булава. Врешті-решт таки простягнеться, як укушений гадюкою. Наче отрута рогатого змія розходиться по ньому. Як тільки твої очі побачать чужу жінку, твої уста заговорять лукаво. І лежатимеш ти немов посеред моря, наче стерновий серед розбурханих хвиль. І скажеш: мене б'ють, а я не відчуваю болю. З мене глузують, а я не знаю. Коли ж настане ранок, щоб іти та шукати тих, до кого можна приєднатися? Послання до Ефесян, розділ 6. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та вченні Господа. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і тремтінням, у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа. Виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господу, а не як людям. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм. Оближте погрози, знаючи, що й ви, і вони мають Господа на небесах, а він не зважає на особу. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, усе подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені й належить. А щоб і ви довідалися, що зі мною, чим я займаюся, то все вам розповість Тихик, улюблений брат, вірний служитель у Господі.
якого я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про нас, і щоб Він потішив ваші серця. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Друга Хронік, розділ 8. І сталося після 20 років, упродовж яких Соломон збудував Господній дім і свій дім, і міста, які Хірам дав Соломонові, збудував їх Соломон і поселив там синів Ізраїля. І Соломон прийшов до Емату Сови і укріпив його, і збудував Тедмор у пустелі й усі сильні міста, які збудував в Іматі, і збудував горішній Веторон і долішній Веторон, сильні міста, мури, брами і замки, і Ваалат, і всі сильні міста, які були в Соломона, і всі міста колісниць, міста коней, і те, чого прагнув Соломон за бажанням збудувати в Єрусалимі, у Лівані та в усьому своєму царстві. Весь народ, котрий залишився з хетів, аморейців, ферезейців, евейців і євусейців, які не з Ізраїля, котрі були із синів тих, хто залишився з ними в землі, яких сини Ізраїля не вигубили, то Соломон привів їх як данників аж до цього дня. А синів Ізраїля Соломон не зробив рабами у своєму царстві, бо вони військові люди, володарі й сильні, начальники над колісницями і вершниками. Вони начальники варти царя Соломона, 250 наглядачів над народом. І дочку фараона Соломон привів з міста Давида в дім, який збудував для неї, бо сказав: «Моя жінка не житиме в місті Давида, царя Ізраїля, адже місце, куди прибув Господній ковчег, є святим». Тоді Соломон приніс для Господа всепалення на жертовнику, який збудував перед храмом, щоб за визначеною кількістю на кожний день, за заповідями Мойсея, приносити жертви по суботах, при настанні нового місяця та у свята, 3 рази на рік, на свято опрісноків, на свято тижнів і на свято шатер. Він встановив за присудом Давида поділи священникам за їхнім служінням і левітам на їхніх постах, щоби заносити хвалу і служити перед священниками за визначеною кількістю на кожний день. І сторожів на вході за їхніми поділами, за дверима і дверима, бо такі накази Давида, Божого чоловіка. Вони не переступили наказів царя про священиків і левітів стосовно жодної справи і щодо скарбів.
Із того дня, коли покладено основу, аж доки Соломон не закінчив Господній дім, усяку працю привели в порядок. Тоді Соломон вирушив до Газіонгавера і до Елата, що біля берега моря у землі Ідумеї. А Хірам через своїх рабів послав кораблі та рабів, які знали море, і вони вирушили з рабами Соломона до Софіра, взяли звідти 450 талантів золота і прибули до царя Соломона. Друга Хронік, розділ 9. Цариця Сави почула про ім'я Соломона і прибула в Єрусалим з дуже великим супроводом і верблюдами, які несли пахощі, дуже багато золота і дорогоцінного каміння, щоб випробувати Соломона загадками. Вона прибула до Соломона і говорила з ним про все, що було в її душі. І Соломон дав їй пояснення на всі її питання, і не оминуло Соломона питання, на яке він не відповів їй. Тож цариця Сави побачила мудрість Соломона і дім, який він збудував, страви столів, місце перебування його слуг і поведінку обслуговуючих його, їхній одяг, його виночерпіїв та їхній одяг, і все палення, яке він приносив у Господньому домі, і вона вийшла із себе. Вона промовила до царя: «Правдивим є слово, яке я почула в моїй землі про твої слова і про твою мудрість. Та не повірила я словам, доки не прийшла і доки мої очі не побачили. І ось мені не сповістили і половини повноти твоєї мудрості. Ти перевершив ті чутки, які я почула. Блаженні мужі, блаженні ці твої раби, які стоять перед тобою постійно і слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб поставити тебе на його престолі на царя Господу твоєму Богові, коли Господь твій Бог полюбив Ізраїля, щоб поставити його навіки і настановив тебе над ними за царя, аби чинити суд і справедливість. І вона передала цареві 120 талантів золота, дуже багато пахощів і дорогоцінного каміння. І не було ніде таких пахощів, як ті, що дала цариця Сави цареві Соломонові. Раби Хірама і раби Соломона доставили Соломонові золото із Суфіра, кипарисове дерево і дорогоцінне каміння. І цар зробив з кипарисового дерева сходи в Господньому домі і в домі царя, гусла та арфи для співаків, і не бачили такого перед тим в землі Юди.
І цар Соломон дав цариці Саві все, чого вона забажала, що попросила, крім усього, що принесла цареві Соломонові, і вона повернулася у свою землю. Вага золота, доставленого Соломонові за один рік, була 666 талантів золота, крім того, яке доставляли призначені мужі купці, усі царі Аравії і сатрапи землі, вони доставляли золото і срібло цареві Соломонові. Цар Соломон зробив 200 золотих кованих щитів, 600 шекелів чистого золота в одному щиті, 600 золотих шекелів припадало на один щит, і 300 золотих кованих списів, 300 золотих шекелів призначалося на кожний спис. І цар помістив їх у домі Ліванського лісу. Цар зробив великий престол зі слонової кості й покрив його високоякісним золотом, і 6 сходинок престолу склепані золотом, і підлокітники з одного та з другого боків від сидіння престолу, і 2 леви, які стояли біля підлокітників, і 12 левів, які були встановлені там на 6 сходинках з одного та з другого боків. Такого не було в жодному царстві. І весь посуд царя Соломона золотий, і весь посуд дому Ліванського лісу покритий золотом. Срібло вважалося за ніщо в дні Соломона. Адже корабель для царя відправлявся до Тарсіса з рабами Хірама. Раз на 3 роки прибував корабель з Тарсіса для царя, переповнений золотом, сріблом, слоновими бивнями і мавпами. Соломон прославився понад усіх царів багатством і мудрістю. І всі царі землі шукали зустрічі із Соломоном, щоб почути його мудрість, яку Бог вклав у його серце. І вони, кожний з них, приносили свої дари – срібний та золотий посуд, одяг, миро і пахощі, коней і ослів з року в рік. У Соломона було 4000 кобил для колісниць і 12 тисяч кінноти, і він розмістив їх в містах для колісниць із царем у Єрусалимі. Він був проводирем усіх царів від ріки і аж до землі филистимців, аж до границь Єгипту. І цар зробив золото і срібло в Єрусалимі численністю, наче камінь, і кедри, наче плоди, що на рівнині. І до Соломона виходили коні з Єгипту і з усієї землі. А решта оповідей про Соломона, перші та останні, ось вони записані в словах пророка Натана, у словах Ахії, Силонійця і у видіннях Йоїла провидця про Єровоама, сина Навата. Цар Соломон царював над усім Ізраїлем 40 років. І заснув Соломон, і поховали його в місті Давида, його батька, а замість нього зацарював Ровоам, його син.